You're watching the Voloshky Ukrainian Dance Ensemble. This is a company of about forty dancers. We perform about fifty, sixty shows a year.
Інколи ми замислюємося над значенням національної культурної спадщини. Та з нез'ясованих причин люди, яких доля або ж невблаганні життєві обставини насильно відірвали від рідної землі, здатні до більш дбайливого ставлення до української музики, пісні і танцю. Тарас Левицький народився і виріс у Філадельфії, США. Але палку любов до української пісні, українського танцю увібрав у себе, напевно, із молоком матері. Пане Тарасе, наскільки я знаю, ви людина, яка народилася дуже далеко від України, але цей потяг до українського мистецтва, до української хореографії, це, напевно, якась генетична пам'ять. З чим це пов'язано?
Ну, генетичне, то, що батьки мої українці. Абсолютно це генетичне, але це цікаво, що ви цю тему звід того почали, бо на загал я вчився в Італії живопис, історію мистецтва, скульптуру. І довго не був з нашими українцями в діаспорі і думав, що це мені не потрібно, але почав їздити більше до Східної Європи, в Польщу і такі речі. І відчував генетичний потяг в ту сторону. І як вернувся в Філадельфію, знов почав роботу з ансамблем «Волошками», знов з «Волошками» і, е, ну, і з, з нашою діаспорою, де, де вона досить активно підтримує нашу культуру. І
А що означає знову почав роботу з волошками? А до цього ви вже співпрацювали з ансамблем «Волошки»?
ціле життя. Ну, від, від трьох років <laughs> танцюю там. У нас є школа мови і цього всього. І Ну, це тягнеться дванадцять років, як школа, по суботах тільки. А ансамбль працює і школа ще, крім того, «Волошок». І з ними вже сорок років працюю.
Я особисто, ви знаєте, пам'ятаю цей танцювальний колектив в сімдесят сьомому році, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, танцювальний колектив, який нас вітав, вітав Ятрань в Америці, Сполучених Штатах, Філадельфії. Він створив свій колектив. Я пам'ятаю, він ще малесенький, бо він танцював в цьому колективі, потім він створив свій колектив. І на сьогоднішній день він приїхав для того, щоб іще раз, він хоче дуже, щоб показати програму ту, що створив Анатолій Михайлович Кривохижа в Ятрані, щоб показати іще раз українській діаспорі в Америці.
А відколи це захоплення хореографією почалося? Чи якщо людина захоплюється мистецтвом, то їй підвладні всі його жанри і види?
Мене завжди від ціле життя цікавило мистецтво, просто будь-яке. Тобто, ну, бакалаврат в мене живопис, магістрат по скульптурі, а потім докторат зробив в історії мистецтва. Але цілий час, в той час танцював, вчився, але це збоку, просто так, тим займався.
Але ви займались саме українською хореографією чи взагалі хореографією?
Спочатку класикою, тому що не було такого. Потім у сімдесят другому році створився ансамбль «Волошок», і, і тоді почав з ними роботу, яка завжди, я йшов через класику тільки щоб дійти до, до українських народних танців.
Але ансамбль «Волошка», напевно, не виник сам по собі. Що послугувало поштовхом виникнення фольклорно-українського колективу?
У шістдесят другому, по-моєму, році гастролював ансамбль імені Вірського. І це дуже збудило діаспору. І потім чомусь було шістдесят четвертого, і, мабуть, ще раз десь в шістдесят сьомому, а потім була пауза дуже довга.
Це був саме ансамбль Вірського?
Так. А, ну, і, і це збудило людей. Я вам скажу так, що, що в нас є різні покоління, які приїхали інакшими хвилями. Моя жінка належить до хвилі першої, тобто її ще прадіди народилися в, ну, в минулому столітті, ну, в тисячу, ну, в вісімнадцятому столітті вже в, в Америці. Тобто, а я належу до тої третьої хвилі. Батьки виїхали після, ну, після того, що сиділи в концтаборах в, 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 ну, в Німеччині. Тобто ті різні покоління, жінка моя не говорить по-українськи, я ще трошки тримаю мову, <laughs> стараюся. Діти мої говорять. Танець, що це є? Це така міжнародна мова, запалило всі ті хвилі. Тобто, бо там мови не треба. І, і це притягнуло дуже багато людей разом. І взагалі, це з тої причини мені дуже подобається це мистецтво е, хореографічне, тому що там мови не треба до, до неї, це доступне всім.
Много-много лет назад, когда я еще был, э, танцевал в ансамбле «Ятрань», тогда был исполнительным директором, я занимался подготовкой гастролей, и все гастроли я проводил в Соединенных Штатах Америки, и мы вот в Филадельфии там много дней жили, встречались э, именно с теми танцовщиками ансамбля э, э, «Волошки», которые э, вот его преемник, наверное, его близкие родители, я не знаю кто, но он из, из тех украинцев, которые в данном столько лет помогает содержать, делает, содержит этот, ну, будем большущий-большущий концерт вот, американ... украинского хореографического мистецтва именно э, в Соединенных Штатах.
А що ви могли б сказати про такий теж всесвітньо відомий колектив кіровоградський, як е, театр танцю «Ятрань»?
У Ятрань теж, історія досить довга є. Ну, в сімдесят сьомому році вони були у нас в Філадельфії. Е, і перший раз, це був перший раз, що взагалі е, ну, дуже відважно поступив пан Кривохижа з тим, що він, е, як ми попросили, чи він би зробив нам майстер-клас, він це дозволив. А до того часу, ну, я думаю, ви в курсі, що стіна була досить така строго закрита. Е, у нас ми дуже часто, навіть як ансамбль е, Вірського приїжджав, е, дуже акуратно тримали навіть штори між закулісами і, ну, і з автобусом. Тобто їх виводили. Наші кидалися там, кидали цвіти, вітали людей, а, а вони навіть не, не могли, ну, так як я розумію, не могли навіть на нас подивитися. І йшли на автобус і їхали далі. То були такі часи. Е, коли Ятрань був, теж було, я можу оповісти з нашої точки зору, е, такий емоційно помішаний час. Чому? Тому що <clears throat> Однім, одні з нашої діаспори стояли з тим, з плакатами, бойкотували концерт. Чому? Тому що це е, роді пропаганда, що все добре, що, що Україна вільна, бачите, що, що мистецтво живе і це все, все дуже добре. А ми знали, що ну, взагалі щось є недобре, коли ми взагалі не маємо контакт з нашими братами, сестрами в Україні. І це було погано, що релігія не завжди була доступна вам.
То, ви розумієте, то все переходяще, а мистецтво вічне.
<laughs> Але так, ну, наші стояли з плакатами і бойкотували.
Тобто майстер-клас. Угу.
І це такий емоційно помішаний час був, бо це люди, яких наступний день я з ними в церкві буваю. Ну і треба пробитися через тих, ну, ну цей, я не знаю, як та завісу, щоб зайти в концертзал.
Завісу.
Ну, але, чесно скажучи, дуже часто, що, що було, ті робили свою роботу, щоб ну, телебачення показувало, що, що є проблема, але тоді треба підтримувати колектив. Тобто плакати, ті написи в машину, в багажник і бігом, щоб встигнути ще на концерт. Тобто треба перше було пробити через ту лінію, а потім чоловік сидить біля мене, той, <laughs> через кого ми пробили. То це теж роді був театр такий, але кожен мусив своє зробити. Ті підтримують мистецтво, ті підтримують взагалі то, що, щоб не вірили, що Україна є в доброму стані зараз. І це таке було, що ну, це тяжко було це навіть взагалі кому-небудь пояснити, чому українці бойкотують український ансамбль, а другі підтримують дуже сильно.
У американській газеті «Нью-Йорк Таймс» Клайв Барнс зазначав: видається, що танцівників на Україні набагато більше, чим може вмістити в себе ансамбль Вірського. Та все ж, не дивлячись на зовнішню схожість цих колективів, якщо придивитися ближче, вони мають свої індивідуальні риси. Скажімо, темперамент і експресія Мойсеєва, драматична рівновага і самобутній смак Вірського. У Ятрані домінуючою якістю є також витончений смак, але ще і простота, самобутність і, можливо, велика природність.
Ну, дуже відомі критики взагалі говори, писали про Ятрань дуже високо, що він на дуже високому рівні. І навіть помітили, що Е, н- що трошки інакше від ансамблю Вірського або ансамблю Мойсеєва, який якраз в той час, Мойсеєва якраз гастролював в той сам час. Сам цей дуже, найбільше відомий критик написав, що тут мистецтво виглядає більш е, натуральне і доступне. Тобто там то, що було як машина зроблена, а тут люди наші роблять. І, і глядач дуже, це на- більше приємно було для нашої публіки, е, для нашої американської публіки. Тобто це американський критик це писав.
Я сьогодні з Тарасом розмовляла, ми вже з ним дуже багато розмовляли зранку. Я його подякувала за те, що він, вони пам'ятають досі Ятрань, пам'ятають досі Анатолія Михайловича, тому що не було б Анатолія Михайловича, не було б Ятрані. І е, це дуже добре, тому що зоряни намагаються е, робити все те, е, щоби, так сказати, продовжити хореографічним номерам Анатолія Михайловича життя сценічне.
Те, що зробив Анатолій Михайлович Кривохижа з усім колективом, з Анатолієм Байком, Геннадієм Майорашем, Антоніною Миколаївною Червінською, ну, зроблено дуже багато, тому що і стислий термін був, і, як кажуть, крім репетицій, ще є і концерти, і, і норми.
То, можливо, Ятрань заполонив вас саме своєю душевністю і театралізацією дійства, тому що, що стосується балетмейстера-постановника пана Анатолія Михайловича Кривохижі, то він зробив дійсно театральне дійство, а не просто хореографію, суто технічно.
Так. Так, це, це було дуже. е, Ну, перше, треба вернутися, що, що ті, що в нас зараз ту- в той час до того часу з волошками працювали, до приїзду е, ятранців, е, вони були, їхня школа була від сорокових років.
Угу.
Тобто, і це вивезлося.
І ми ще працювали за тими принципами і тою школою, що вивезлося після війни чи під час війни. І це все, що було. А тут воно розвивалося далі і далі і далі. І ми тільки на це могли подивитися, коли ансамбль Вірського приїжджав, і тоді як Ятрань. А мати доступ ще до мастер-класу. Я добре пам'ятаю, це пан Босий був. Я брав участь там, я був один з тих учнів, який брав участь. Ну, це був такий просто кулак, удар художній в лоб, бо це сама методика, як дійти до, того, до тої техніки що, і, і, і мистецтва, що я бачу на сцені, а як це має бути урок до того виглядати. І е, я ніколи не вірив, наскільки це може бути складне, бо ми, ми якраз не мали того доступу до тої методики довший час. І ну, це, це дуже щиро вони з нами поділилися. І це, я можу сказати, це є такий пункт, де все обернулося для нашого ансамблю. Зараз він працює, він далі, як професі... ну, по професійних мірках, танцюристи не платні. Вони самі як, працюють як лікарі, адвокати, студенти, це все.
Тобто це як хобі?
Це як хобі. Але ми працюємо як заслужений колектив професійний по художніх мірках. Тобто ми зараз є в тих самих рангах, що є Pennsylvania Ballet, ну, національні ансамблі, і навіть отримуємо підтримки грантами тим всім з тих джерел, ну, фінансових джерел, які тільки підтримують професійні колективи. Тобто ми до того аж добилися.
Коли був Ятрань в Америці, то ми мали м, зустріч з волошками, але то, що були маленькі волошки, дітки, розумієте? От, я вже не пам'ятаю, був Тарас серед них, але ті волошки вже виросли, це пройшло багато років. От, і зараз він е, танцював в тих волошках, а м, зараз керує цим ансамблем. Е, ну і слава Богу, в нього це дуже непогано виходить, це і заслужений кращий колектив у Сполучених Штатах Америки.
Этот ансамбль Соединенных Штатов очень хорошо знает. И лет, наверное, семь-восемь лет назад они на базе нашего ансамбля «Пролесок» проходили здесь стажировку по украинскому народному танцу. Они выбрали для себя не город Киев, не город Львов, а именно взяли город Кировоград, потому что им очень понравилась наша техника, наша школа.
И приехало, по-моему, шестнадцать артистов ансамбля «Волошки». Вот они две недели назад, они, э, две недели они у нас стажировались, они очень довольны, мы с ними переписываем, многие наши ребята с ними дружат. А на протяжении последних лет вот он э, поддерживает отношения с Анатолием Михайловичем Кривохижем, и он очень много номеров с его с разрешения поставил в ансамбле «Волошки».
My name is Taras Levitsky. I am the artistic director of the Voloshky Ukrainian Dance Company in Jenkintown, Pennsylvania. Voloshky, it was founded forty years ago really to preserve our culture through dance. At that time, uh, Ukraine was part of the Soviet Union and was losing its identity. So our mission was to be ambassadors of Ukrainian culture to Americans.
Як е, майстер живопису ви працюєте над костюмами, над сценічними образами танцюристів?
Теж так. Я, я це працюю взагалі. В мене школа була художня, але перша робота моя була е, як дизайнер для Джорджіо Армані в Італії, коли я жив в Італії, в, в Римі. І, а потім для Бенетон ми відкрили фірму дизайну. Це, це знов просто це, це було на заробіток. Ця фірма зараз працює, а зараз я пішов назад до мистецтва. Е, і так, я працюю теж над тим ІВО, але зараз е, знову через те, що є доступ, е, ну, скажімо, цей музей, що зараз є на хуторі, знаходиться тут в Кіровограді, е, я з ними працюю. Тобто це можна робити.
Тобто ви намагаєтеся відтворити історичну правдивість, наприклад, в костюмі і танцювальних рухах. І в цьому вам допоміг музей?
Е, Музей допомагає просто, щоб база, база була справжня, а потім це е, робиться на театральний чи...
Фантазія художника.
Так, не дуже, ні. Ми поки що ще тримаємося е, того, але ну, на того, що було. Зараз ми входимо в це. Це проєкт зараз, який над ми, що, що зоряни мають приїхати до нас. Зараз ми будемо робити щось вже сучасне, пов'язане з фольклором.
А ваші діти танцюють?
Діти, ну діти ще малі, ну, один абсолютно танцює, другий цілком не хоче. Він старший має сім років, а молодший чотири. Той, що, молодший фанатик, а другий навіть не хоче дивитися на це. Це, ну, батько мій математик, ну, а я, а я цілком теж спортивний, тобто <laughs> я не до того.
Як ви вважаєте, чому, наприклад, діаспора більш прагне зберегти історичні, культурні традиції українського народу, чим, наприклад, ті люди, які живуть зараз і тут?
Мені було десь вісімнадцять років. Я батька спитав, взагалі, чому нам треба ту мову? Вона ніде не є потрібна. І він мені відповів, що це абсолютно це можна її забути. Але не забудь, що від нас це забрали. Тобто його батько, ну, був академік, його застрілили в Дрогобичі. А решта вони втікали, ну, під час війни втікали. І вони це згубили. Мабуть, як людина щось губить таке, або, а ще гірше, забирають від неї це, то вона прагнеться, щоб це тримати. Але, мабуть, тут просто ще не відчули, що, що це може абсолютно колись зникнути, і, і його не буде. І ми знаємо, як це чується, мати ту пустоту культурну, бо ми це пережили там, і коли воно губиться і губиться, люди себе організують, бо відчувають, що вони можуть це все згубити колись. А я думаю, що цього почуття поки що це ще тут не було, воно не дійшло до того. Тобто, може, люди не, не розуміють, що це дійсно може бути криза культурна, художня, згубити це, що відрізняє Україну від всього решти, від сусідних країн.